Всім привіт! Всім доброго дня і мирного неба. Не знаю. Знаєте, от в мене тут починає така хризантемка ще розцвітати. Дуже така в пуплінках. Ще тут така квіточка. Ну, але ж починає. Лишень починає. Буде розцвітати така во. Не знаю, що зараз робити. Чи йти. Була, був дощ зранку. Вчора дощ і сьогодні дощ. А, і, і потім сонце, і тепер ніби сонце, але вже заходять хмари. І не знаю, ще то йти бараболю туту. Думала, може, обвіє вітер і будемо з полудня копати ту бараболю. А воно, виходить, не знаю, що зараз буде. І вже думаю, може, гарбузи то ті доперевибирати. А во, квіточки ще бідні цвітуть, але то вже все. Бачите, гортензіям казала, що са вже, са вже так як висохла, видите, вона така і маленька, і бідна від того всього не одна. Піднеслася трохи, але вона на тім пеклі не могла. А са, подивіться, вже який, який час, і вона ще, ще така зелена, ще така в такій красоті. Видите? Або скільки ще сі лишило тих гарбузиків перевибирати ще, то, то, чи то зараз їх поколоти, поки я думала поколю, а то там найвітер овіває то ту землю, а воно не знає, що робити, чи йти, то то все вибирати. А о, ми тут навибирали, видите, накололи, там накололи, там все перекололи, почала колоти, тут сиділася, все рубала. А як пустився дощ, як почав лити дощ, то я перейшла туди і тут, видите, і тут все по, понарубували, вибирали, то то все насіння. Таке во. А во, видите, як ми то, то все сушимо, видите? А во. Що ми то то? Все вже воно як, якби було сонце. Йому хочеться сонця такого фест, знаєте. О, хочеться сонця. Воно що могло, то вже підсохло своє. О, і там, і там, і тут. А це тут, що було таке, того, що ми думали, ми собі лишимо всі зернятка. Нам не треба таких багато. Е, не знаю, а може кабачків лишимо більше, це кабачкове. Видите? А це ми тоді, що ми перебирали, всі кабачкові мили їх. О, і, пе, і перебирали, вибирали. Отаке во. О.
А це вже трохи то, то що підсохло, та було би сонце. Видите, видите, це такі, що ми скоріше вибирали. Було би сонце, та й воно би скоренько все повисохало. Ну, та бо просто, знаєте, я вам скажу, шкода його викинути. Ну, та шкода викинути. Якесь таке, що, що таке во? О, а о, кітка знов. То у нас тут трошки, трошки сіна, трошки буряну є, там трошечки є того буряну. Нема? Нема. Це у нас такий великий той стриг туди, аж так величезний. Там завішували на банти, на то якась ковдра, що десь то якісь, якісь лахи там такі непотрібні. Отаке во. То мало би бути того року було повно тут сіна, а цього року не було де, не було де, і тим більше, що мали багато дуже крилів, і крилі їли, все, поїдали крилі. Тепер їх є трошки, але е, ще звідси так не дає. Ну та подивимося, подивимося, якби дуже дощ ліє, та, та й забирає, а воно нічого не наростає. Ну то що будемо видіти? Може, десь купимо пару тюків. А не купимо, то, то, то заберемо ті крилі, я що знаю, будемо виділи. Все, вже всі гарбузи перерубала, повибирала зернята, чоловік це все повивозив. Там ззаду на город, як йому буде треба, бо миє тачки. Видите, є. Там лиш лишили трошки в кошику. А всі зернята зараз я перемию. Все, переберемо, все є з кабачка, а то є гарбузові. І висадимо на стрих, розсипемо. У нас, видите, погода файно, випогодилося знов. О, розійшлися хмари. І будемо йти на город, копати бараболі. Попробуємо, може, якраз трохи, потрохи будемо копати. І бурак треба вимикати, що я казала, і моркву викопати, що якесь нараз. Дочка з внучкою вже поїхали, вже вони на місці. Вже дочка пішла на роботу, а внучка дзвонила зранку. Вже ще не поїхала, а вже скучила, вже би хотіла додому. Та най, так мусить бути, так мусить бути. А я, ми хочемо це все зробити, бо я теж маю їхати в дорогу. Видите, подивіться, нащо ти так? Ти не міг туди далі посунутися? Якраз зараз зробить тут калабань. Та не буду ходила, але зроби зараз у калабані. Мало тої води. Таке во якесь. Та нічого, та нічого, ну, але їх можна було туди далі відсунути, ті тачки з, то, з тою водою, аж туди під пліт. Та вже так мусить бути. Добре, буду зараз мити ті зернята.
Знаєте, я воду, воду їх. То ще немає такої, знаєте, як називається вам сказати, всередині такого м'якуша з гарбуза. Це кабачки, вони махом ще вибирали такі. Ми неправильні зернята ті садимо се, бо того, що люди вже хто, хто це робить постійно, то вони вже знають, як той бізнес робити і як гроші заробляти. А ми що? Це що, зараз ще тут треба позамітати, видите, якого повно вже, що ми вибирали, то зараз позамітаю. О. А ми так е, собі лишні є, та й ми би не мали лишніх, якби мали свині. Ми тими роками мали свині, то ми ніколи не мали лишні, навіть не вспівали е, вони й доходити, бо того, що е, треба було рубати все свиням, хоч свині від того, як називається. Нічого їм то не дає, ну, але, але все одно щось треба було давати. То ми мали по п'ятнадцять, по сімнадцять свиней, то ми свині годували. А це вже нема, то й, то й треба вибирати. О, то й таке во. Зараз повибираю, все помию, все я залила гарбузове. Видите, все гарбузове я залила. Видите? О, і воно все його. Все гарбузове треба промивати два рази. Знаєте, на нім таке, як, як воно називається, так як, так як підпеньки чи опеньки, таке слизьке, слизьтота. І треба їх два рази промивати. Бо сі, то один раз і вони чистюсінькі, розумієте? Добре, все, буду мити. О, видите, ті вже чоловік далі розстелив на таку штору, туди далі. Всі я. І ті, а ті, що вибрали, то сюди і сюди. Вони ще слизькі, знаєте, вони ну як мокрі, вони ще так, е, та як роз, розсуваються, що куди розбігається. Але най вони, з них вода стече і вони стануть в нормі. О, все від чеснику треба позбирати, ще тут зайти позбирати. О, то якісь горшки хтось перевернув, та може і кіт перевернув, поскладала, ну але, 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 таке во, таке во якесь. Добре, йду зараз будемо йти на город. Піднесла, знаєте, у мене тих керамічних горшків таке багато, я кожного року таке мала е, тих вазонків попід хату, всюди, і, і керамічні горшки я колись і продавала в магазині і скуповувала. Але цього року почалася та війна, і мені не хочеться нічого. Я навіть ні одного е, вазонка на дворі не посадила, ви знаєте, от нічого не хотіла з весни. Ой, добре, йду.
Видите, почали копати бараболі ще. Вже тут то, що скопали, а тут кусок, кусок копали бараболі. Ще там маємо такий кусочок до курудзів докопати. Чоловік казав, що потім повикопує хрін. Головне, би ми викопали бараболі. А хрін буде копати, як буде і приморозок. Що страшного. І тут викидали. Не збирали нині, вже вечоріє, не збирали. На завтра передають теж погоду, то завтра ми дозбираємо. Докопаємо, надіємося, що докопаємо і дозбираємо ті бараболі. Видите? Отакі во. Нічого бараболі, нічого. Тут нічого. Такі. Нема гнилих, нема гнилих. Думали, що може будуть гнилі, може земля така е, розсипається, знаєте, нема такого. О, такого. Ну, та трошки таке було, але щоб таке було болото дуже і трималося е, болото, така земля трималася, бараболь, то ні, не тримається. Обсувається все. Так що дає Бог вродити і дає Бог зібрати. Все, що Бог не робив, все до кращого. О. Таке во, отаке во, знаєте, отаке во. Та й слава Богу, бурачок ми теж там вже змикали в однім боці. А о, видите, де гарбузи повикидав. Та йому треба, та й буде збирав ще качками, як буде треба, а не буде треба, то не гниють. Ми тут почали ще були, тих, що сім рядочків. Видите, але тут нема тих бараболь. Не знаємо, як туди буде в долину, але сюди нема. То, що тут лишили, бо тут сонце мені било в очі, і я кажу, я сі вступаю звідси. Але тут і нема бараболь. Є, Боже, та є тих бараболь, нам стане ще сіліше. Але що таких нема, що таких, як там, великих бараболь, то нема. Ну, маємо то, що маємо. Основне, щоб ми вирили, аби вони не лишалися тут на полі. Отаке во, добре. Звідси вже вибрали червоний бурак, лишилося лише, що піде чоловік косов скосить, скосить і, і кинете птиці, і все. Вечір вечоріє, кури вже заходять на банта потрохи, видите, вже вечоріє. Качки там вилетіли, і ті наблюдателі наблюдають. Вже всі качки заходять, знають кожен своє місце, і один той гусь з ними. А це бурак, що завтра будемо його, його чистити. Станемо перечистимо, перечистимо і складемо в ящик і знесемо в підвал. Все, видите, прийшла з городу, чоловік позаганяв качки, а я сіла тво на стільчик і вже змучилась, і вже <laughs> сиджу. Все, нині робота скінчилась на нині. Завтра буде день і, і, і будемо щось думати, що будемо завтра робити. Підемо далі докопати ті бараболь лиш коби дощу не було. Все, ви будьте здорові, щасливі. Всього вам найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. Всім пока. Пока.